Привіт-привіт, любі малята! Познайомтеся, це королева чистоти. І сьогодні вона запросила нас до своєї країни. Але у цій країні є певне правило. Послухайте його. У країну чистоти підем всі, і я, і ти. Та в країну чистоти тільки чистим можна йти. Так яке ж це правило? Правильно, бути чистим. У країні чистоти мешкають тільки ті, хто миє руки з милом, хто чисто й охайно одягається і хто полюбляє порядок і чистоту. Малята, а хто це нас зустрічає?
Я великий Мийдодир, умивальників начальник і мочалок командир. Малята, а ви знаєте, що треба зробити, щоб зі мною подружитися? Я чую, ви сказали, що треба бути охайними. Молодці, це так. Давайте пограємо. Я буду називати слова дії, які відповідають на питання, що робити, а ви будете їх перетворювати на слова дії, які відповідають на питання, що зробити. Це дуже просто. Що робити? Митися. А що зробити? Помитися, вмитися. Ось вам нове слово. Купатися. А що зробити? Викупатися, покупатися. Прати. Що зробити? Випрати, попрати, перепрати. Одягатися. Що зробити? Одягнутися, переодягнутися. Що робити? Чесатися. А що зробити? Причесатися, зачесатися, начесатися. Ви добре впоралися з моєю грою, тож продовжуйте подорож нашою країною.
Ой, а це хто такий? Так це ж бруднуля. Малята, а хто такі бруднулі? Так, це неохайні люди, які не дотримуються правил особистої гігієни. Малята, та бруднулю не пустять до країни чистоти. Що потрібно йому зробити, щоб вирушати далі? Правильно, помитися, помити руки з милом, розчесатися та випрати одяг. Давайте складемо правила, яких необхідно дотримуватися у країні чистоти, а допоможуть нам у цьому картинки-підказки.
Щоранку вмивайся. Чисть зуби вранці та ввечері. Зрізай нігті на руках і ногах. Спи в окремому ліжку у спеціальному одязі для спання. А ось і сама королева чистоти. А хто це біля неї? Так це ж той хлопчик, який був бруднулею. Подивіться, який він охайний, чистий та гарний. Королева чистоти підготувала для нас загадки, які пов'язані з предметами гігієни. Якщо ми їх відгадаємо, то відгадки залишаться разом з нами. Тож будьте уважні. Зуби є, а рота немає. Вірно, це грібінець. Висить, теліпається, всі за нього хапаються і втираються. Правильно, це рушник. Мию, мию без жалю, мию там, де брудно, а купатись не люблю, бо від нього худно. А це мило. Ці подарунки-відгадки залишаються з нами. Але королева чистоти просить нас розказати, для чого потрібні ці речі. Наприклад, це мило. Мило потрібно, щоб мити руки, тіло та умиватися. Милом ми намилюємо мочалку, коли купаємося у ванні чи під душем. А тепер самостійно обери якийсь предмет гігієни та розкажи королеві чистоти, навіщо він потрібен. Малятка, у вас чудово вийшло розказати королеві чистоти про предмети гігієни. Тож мийте руки, мийте шию, мийте ноги і лице. Це здоров'я принесе. Дотримуйтесь правил країни чистоти і будете завжди здорові. До наступних зустрічей, малята!